І от у нас проблема велика в тому, що нас не навчили, як треба. Да? Нас не навчили, як створювати оці умови. Не навчили, як бути недосяжною. Нас навчили, ти зразу маєш, блядь, стирати труси, варить борщі, все. Він, блядь, ще на... Чого ви ті борщі варите? Він на вас ще не женився. Він що, вже, у вас уже кольцо на пальці, щоб ви борщі варили? Чого ви хватаєтесь за ті борщі? Нахер ви йому нужны тоді, вже нахер йому на вас жениться? Щоб ви що получить? Він уже і так все получив. Да. Далі. Вас не навчили бути недосяжною, да? Не навчили, як приймати без, без цієї вини. Да? А я вас на інтенсиві в своєму п'ятиденному навчу. Я повторю, що я роблю для вас п'ятиденний безкоштовний інтенсив. І от е, я зараз думаю, чи дати його всім дівчатам, чи дівчатам тільки, які пройшли флірт. Я запитаю. Просто от мені важливо, щоб ви е, робили завдання, а не просто дивилися. І дівчата, які пройшли флірт, то вони вже, в принципі, в них є інструмент, як робити. Інструмент, як робити.